Хей-хей, з вами MAMBO. І в мене дуже бомбить, коли хтось пише подібні повідомлення. Скажу одразу, що піввідео я буду бомбити, а піввідео я продовжу говорити про заробіток на YouTube. Якщо комусь не хочеться дивитись це відео, то ставте дизлайк, пишіть свій дуже важливий комент і йдіть лісом. А всім іншим я бажаю приємного перегляду. Для початку я вам ще раз покажу це повідомлення. Я його отримав вже 20 разів від різних людей. Суть в тому, що ви дуже любите, коли я проводжу конкурси. А ще ви хочете, щоб я робив конкурс на футболку Na'Vi, мишку Razer, ліцензію GTA і ліцензію CSGO. І мені здається, що ви зажрались. От серйозно. Мені здавалося, що ви дивитесь мене через те, що я знімаю класні відео. Або хоча б тому, що я знімаю українською. Але я не знав, що ви мене дивитесь тільки заради того, щоб отримати халявні речі. І повернемося до цих повідомлень. Наступна хвилина я буду мовчати про матеріальні затрати і спитаю, чи ви хоч усвідомляєте, що чим крутіше приз розігрується, тим менше шансів вас виграти. Ні, ви про це і не задумуєтесь. Кожен пише іменно те, що йому треба. Окей, напишіть, щоб я зробив конкурс на 300 ігрових ПК. Це ж просто охуєнно. А тепер я почну нити, що в мене нема бабла на конкурси. От за які гроші я маю вам це купувати? Скажіть мені, будь ласка, за $1,5 з партнерки чи за гроші, які пішли на комп? О, а може за 5 рублів, які ви мені задонатили на стрімах? Так, я не прийшов в YouTube заради грошей, але я прийшов сюди, щоб не тратити час і при цьому йти в мінус, а розвиватись, викладати цікаві та корисні відео і деколи робити конкурс, а не конкурс за конкурсом, щоб комусь все було на халяву. Ладно, надіюсь, після цього відео подібних коментарів буде менше. Ставте лайк, якщо вам подобається, коли я вдаю Шевцова.
Y adiós, mis amigos.